Друга Царів, четвертий розділ. І одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей: «Що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі». А та відказала: «Нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи». А він сказав: «Іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. І ввійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй». І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: «Подай мені ще посуду». А він відказав їй: «Нема вже посуду», і спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав: «Іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале». І сталося певного дня, і прийшов Єлисей до Шунаму, а там була багата жінка. І вона сильно просила його до себе поїсти хліба, і бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліб. І сказала вона до чоловіка свого: «Ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробім же малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди». Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці та й ліг там. І сказав він до свого слуги Гехазі: «Поклич оцю шунамітянку». І той покликав її, і вона стала перед ним. І сказав він до нього: «Скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби. Що зробити тобі за це? Чи є що, щоб сказати про тебе цареві або начальникові війська?» А вона відказала: «Ні, я сижу серед народу свого». І сказав він: «Що ж робити їй?» А Гегазі відказав: «Та вона не має сина, а чоловік її старий». А він сказав: «Поклич її». І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав: «На цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина». А вона відказала: «Ні, пане чоловіче Божий, не говори неправди своїй невільниці». Та зачала та жінка і породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлисей. І росло те дитя, а одного разу вийшло воно до свого батька до женців.
І сказало воно до свого батька: голова моя, голова моя. А той сказав слузі: занеси його до його матері. І той поніс його, і приніс його до його матері, і сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. І ввійшла вона, і поклала його на ліжко Божого чоловіка, і замкнула за ним двері, та й вийшла. І покликала вона свого чоловіка та й сказала: прийшли мені одного із слуг та одну з ослиць, і я поїду до Божого чоловіка й вернуся. А він сказав: чому ти їдеш до нього? Сьогодні не новомісяча й не субота. А вона відказала: добре, і осідлала вона ослицю і сказала до свого слуги: поганяй та йди, не затримуй мені в їзді, аж поки не скажу тобі. І поїхала вона, і приїхала до Божого чоловіка до гори Кармел. І сталося, як Божий чоловік побачив її здалека, то сказав до слуги свого Гехазі: ось та шунамітянка, побіжи ж назустріч їй та й скажи їй, чи все гаразд тобі, чи гаразд чоловікові твоєму, чи гаразд дитині. А та відказала: усе гаразд. І прийшла вона до Божого чоловіка на гору, і сильно схопила за ноги його, а Гехазі підійшов, щоб відіпхнути її, та Божий чоловік сказав: позостав її, бо затурбована душа її, а Господь затаїв це передо мною і не сказав мені. А вона сказала: чи я жадала сина від пана? Чи я не говорила, не впроваджуй мене в обману? І він сказав до Гехазі: опережи стегна свої і візьми мою палицю в руку свою та й іди. Коли спіткаєш кого, не повітаєш його, а коли хто повітає тебе, не відповіси йому. І покладеш мою палицю на хлопцеве обличчя. А мати того хлопця сказала: як живий Господь і жива душа твоя, я не полишу тебе. І він устав і пішов за нею. А Гехазі пішов перед ними і поклав ту палицю на хлопцеве обличчя, та не було ані голосу, ані чуття. І вернувся він навпроти нього і доніс йому, говорячи: не збудився той хлопець. І ввійшов Єлисей у дім, аж ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. І ввійшов він і замкнув двері за ними обома, та й молився до Господа. І ввійшов він і ліг на того хлопця, і поклав уста свої на уста його, а очі свої на очі його, і долоні свої на долоні його. І схилився над ним, і стало тепле тіло тієї дитини. І він знову ходив по дому раз сюди, а раз туди. І ввійшов він і знову схилився над ним, і чхнув той хлопець аж до семи раз, і розплющив той хлопець очі свої. І покликав він Гехазі та й сказав: поклич ту шунамітянку. І той покликав її, і прийшла вона до нього, і він сказав: забери свого сина. І ввійшла вона, і впала до ніг його, і вклонилася до землі. І взяла вона сина свого, та й вийшла.
І вернувся Єлисей до Гілгалу, а в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним. І сказав він до свого хлопця: пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів. І вийшов один на поле, щоб назбирати ярини, і знайшов там витку рослинну, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. І він прийшов і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі. І сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали: «Смерть у горшку, чоловіче Божий!» І не могли вони їсти. А він сказав: «Дайте муки». І він всипав її до горшка і сказав: «Наливай народові, і нехай їдять». І вже не було нічого злого в горшку. І прийшов один чоловік із Баал Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, двадцять ячмінних хлібців та зерна в колосках у своїй торбі. І сказав Єлисей: «Дай народові, і нехай вони їдять». А слуга його сказав: «Що оце покладу я перед сотнею чоловік?» Та він відказав: «Дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь: їжте й позоставте». І він поклав перед ними, і вони їли й позоставили за словом Господнім.